Шоста година ранку, покидаю місце ночівлі і починаю другий день сплаву. А ось на юзурі три D Popper, дивіться, такий клюнув окунь. П'ять разів атакував і все-таки схватив приманку. Другий закид і зразу ж, дивіться, ще один окунь, але вже більшого розміру. Класний. Не повірите, але третій закид, дивіться, і ще більший окунь на попер. Бачите, стіліпається. Зараз зніматиму якось з гачка. Ось такий малий клюнув. Бачите? Ау. А ось дивіться, таке дітьо впіймав. Виходять по вісім, по десять окунців таких, і один самий наглий хватає. Дитячий садочок пішов, клюють один за одним. А ось і слідуючий окунь. Коротше, все на попер. Скинулась риба якась. Звісно, випускаємо зараз. Бачила, яке місце хтось собі побудував для рибалки, досить гарне. Знову вилетіло десь з десяток окунів отаких. І самий швидкий схопив. А ось дивіться, який гарний клюнув окунь. З'їв, дивіться, як попер. І вже в човні мені обірвав поводок. Точніше, шнур обірвався. Вийняв приманку я в нього з пащі. І зараз відпустим, гарний. А ось дивіться, який щойно влетів красень. Просто красень. Все на попер. Я навіть ні на що інше не кидаю, тому що головня смисла нема ловити, він на нересті. Щуку теж не особо хотілося б оце довго, а от окуні такі покльовують. Щойно за приманкою вийшли такі класні окуні, і один із них клюнув, але зійшов біля човна. А ось уже далі я відплив, такий дрібний клюнув. А ось дивіться, дитя яке клюнуло. Манюня. Такі дрібні окуні вилітають по три, чотири, сім, десять, там тридцять штук може бути. І чим більше окунь, тим менше в нього стая чи косяк, як там правильно. Коротше, на кожному закиді отак виходять такі дрібні. Зараз вилетіло, я не знаю, штук дев'ять. А ось, друзі, щойно стадо отаких вийшло. Просто гарний. Я їх не порахував усіх, адже не всіх їх видно було. Ну, вони такі всі гарнючі. Все, друзі, речі зібрані, закінчився мій сплав. Вдалося піймати невелику кількість риб, а саме головне, зняв попер із гілки, а то я думав, що його там вже немає. Все, їду додому.